До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не до багатьох із них благоволив Бог, тому вони загинули в пустелі. А це було за приклад для нас, що ми не були похитливі до лихого, як були похитливі вони. Не будьте також ідолопоклонниками, як деякі з них, про яких написано: люди сіли їсти, пити встали, щоб грати. Не станемо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і загинуло їх одного дня двадцять три тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від всегубителя. Усе це сталося з ними, як приклади, а написано для повчання нам, які досягли останніх віків. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай береже, нехай бережеться, щоб не, щоб не впасти.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя.